Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Стрілець на квітень 2025 року. Отже, стрільці, давайте подивимося, що на вас чекає в квітні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 7 квітня планета Меркурій, яка попередньо рухалась ретроградно, розвертається в прямий рух. І так як свою ретроградність планета Меркурій проходила по знаку Овен, це для вас п'ятий сектор гороскопу. Взагалі, чого стосується п'ятий сектор гороскопу? П'ятий сектор – це сектор, який відповідає за задоволення, за дітей, за бізнес, за хобі, взагалі за відпочинок, за відпустку. І, можливо, що на ретроградності ви їздили або відпочивати там в місця, в яких ви вже були, або там до вас діти на канікули приїжджали, або ви віддали дитину, значить, на гурток, на який вона вже колись ходила раніше, або вам запропонували займатися тим бізнесом, яким ви займались теж раніше. Тобто це вже те, що ви раніше робили. А що ж робити, коли Меркурій зараз буде рухатись прямо? Це означає, що варто займатися новими справами, які стосуються тих сфер, які я перерахувала. Тобто, наприклад, ви будете займатися дітьми, але якщо вам, наприклад, подобається працювати з дітьми, чи у вас така справа, як дитячий садок, чи факультатив, чи гуртки, можливо, ви таке започаткуєте, або у вас є якесь ваше хобі, і ви просто ним займалися. Наприклад, вам подобалось фотографувати, і ви фотографували своїх друзів, знайомих і так далі. А зараз, можливо, ви захочете це хобі зробити своєю професією. Наступне, це ще може стосуватися взагалі будь-якого бізнесу, але вже нового. І це ще стосується роману, романтичних взаємин. Можливо, ви кудись поїдете відпочивати, там на Пасху, кудись недалеко чи за кордон, і з кимось познайомитись, і у вас зав'яжуться романтичні взаємини. Наступна тема – це планета Венера, адже з 13 квітня планета Венера розвертається в прямий рух. До цієї дати, півтора місяця, Венера рухалася ретроградно в знаці Овен, і розвертається вона в прямий рух, відповідно, теж в такому знаці. І це для вас теж п'ятий сектор гороскопу, як там так само знаходиться і Меркурій. Але по Венері це трошки по-іншому трактується, тому що в першу чергу на Венеру ми дивимося як на планету, яка відповідає за кохання і за гроші. І, тобто, Наприклад, стосовно нових знайомств або кохання, ви можете з кимось познайомитись, коли будете десь відпочивати на відпочинку, так, зав'язатись у вас можуть романтичні взаємини. Або це може ваш бути партнер по бізнесу, або це може бути, якщо стосується бізнесу, то зараз варто по Венері запускати нові проекти. Якщо на ретроградності Венери ви могли подивитись назад, вам могли, наприклад, писати колишні ваші клієнти, з якими ви працювали, або до вас міг звернутися там начальник, з яким ви колись теж вели бізнес, працювали, може співпрацювали, і запропонувати роботу, то зараз це ми просто дивимось у нове, в чому ми можемо заробляти. І, звичайно, якщо говорити про те, як найлегше дивитися з тої точки зору, то це найкраще думати про те, що вам подобається робити. Тому що, якби це банально не звучало, гроші завжди там, коли ми робимо те, що приносить нам задоволення. Ось, наступна тема – це повний місяць, який відбудеться 13 квітня в знаці Терези, і це для вас 11-й сектор гороскопу. Значить, що це стосується? Повня завжди нам говорить про результат, про підсумок, про інсайт, про якесь завершення. А 11-й сектор – це сектор, який відповідає за інтернет, за новітні технології, за авіацію, за друзів, за колектив. І може бути так, що у вас щось припиниться, чи ви отримаєте якийсь інсайт, що стосується там ваших колег по роботі, чи ваших друзів, чи просто відкриється якась правда, тому що повня, вона ще дуже проявляє, прояснює ситуацію. І для вас це конкретно може стосуватися ситуації в колективі або ситуації з вашими друзями. Може бути навіть така картина, що ви просто цього не очікували, що ви <laughs> не очікували, що можливий, в принципі, такий розвиток подій. Це може бути якась шокуюча новина для вас. Якщо це стосується, наприклад, авіації, часто буває так, коли нам взагалі сама авіакомпанія відміняє рейс, і потім потрібно певний період часу, в кожної компанії, звичайно, це різний період часу, там в когось 10 днів, в когось 30 днів на повернення коштів за ваш квиток. І може бути так, що зараз, якщо вам близька ця ситуація, ви отримаєте таке повернення. Або це може бути якась компенсація іншого плану. А ще це може бути така історія, якщо ви працювали багато в інтернеті, може бути так, що у вас зараз припиниться там ця робота в інтернеті, той заробіток в інтернеті і так далі.
Наступна тема – це Марс, адже 18 квітня Марс змінює знак і переходить в знак Лев, а це для вас 9-й сектор гороскопу. Хочу більш детальніше зупинитися на планеті Марс. Взагалі це планета, звичайно, яка відповідає за нашу активність, за наші дії, дає нам енергію. І вже десь в листопаді 2024 року Марс заходив в знак Лев, проте всю зиму він був ретроградним, а на своїй ретроградності планети часто повертаються в попередній знак, тобто в даному випадку це був знак Рак. І <laughs> потім вже Марс почав рухатись прямо і тільки зараз вийшов з раку і перейшов знову в знак Лев. І взагалі, що це означає конкретно для стрільців і для інших знаків зодіаку? Що дві сфери на цих півроку, там з листопада ще десь по травень, тобто десь по червень, будуть дуже активними. І це, звичайно, для вас сфера закордону, сфера взагалі навчання, еміграції. І тобто, якщо вам близька ця тема, ви будете цим займатися. Можливо, там у вас були якісь роздуми стосовно закордону всю зимку, ви там думали кудись емігрувати, їхати чи не їхати, тобто у вас були якісь сумніви, можливо, ви збирали інформацію, дізнавалися, скільки там коштує оренда житла, скільки коштує купівля, на яку можна роботу знайти, як можна бізнес розвивати і так далі. І зараз, коли вже Марс так набрав своїх обертів, ви можете цим зайнятися, активно впроваджувати ці питання в своє життя, або це ще може бути тема навчання. Так само ви можете активно навчатися. Наступне – це Сонце, адже 19 квітня Сонце змінює знак і переходить в знак Телець. А Телець – це для вас шостий сектор гороскопу. Якщо стрільці сумували за роботою, то робота у вас буде на найближчий місяць, адже Сонце в одному знаці перебуває близько місяця часу, і це буде десь до 20-х чисел травня. Сонце буде в Тельці, і тобто це означає, що у вас буде багато роботи, багато замовлень, клієнти будуть дзвонити, писати. І взагалі це такий час, коли таке є в гороскопі, то треба попрацювати, я завжди так говорю. Наступне – це новий місяць, який відбудеться 27 квітня в знаці Телець, знову ж таки, і це для вас шостий сектор гороскопу. Новий місяць завжди говорить для нас про нові енергії, які приходять в наше життя, про щось нове, яке проходить. Для вас це можуть бути теми, пов'язані з роботою, здоров'ям або ж вашою рутиною. Це може бути нова пропозиція стосовно роботи, це може бути Значить, якісь питання по здоров'ю, якими ви будете займатися. Це може бути зміна вашої рутини. Наприклад, ви раніше добиралися на роботу годину часу там на автомобілі, чи на автобусі, чи на електричці, неважливо, у кожного своя ситуація. А зараз, наприклад, ви переїдете і буде у вас робота поруч з домом, або взагалі будете працювати з дому і абсолютно зміниться ваш графік. Тобто якісь зміни в цих сферах прийдуть в ваше життя. Ось такий місяць квітень чекає на вас, стрільці. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.